Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Ми сьогодні гарно, старанно працюємо. Загрібаємо листя, вивозимо. Дівчатка гуляють, гарна сонячна погода. Юлічка щось садить, шпината нарвала, пішла і посадила, вирвала з корінчиком. Вже тобі хочеться садити, да, щось? Ілонка з нами теж на дворику. Вже як поприбирали, то вже любо глянути. А там, де ще безлад, то хочеться прибирати. Да?
Що там?
І любо глянути, кажу, де вже поприбирано, да?
Так.
Все, працюємо далі. Ну що ж, наскільки можливо було, ми вже зробили тут порядок. Далі нас буде ще ось це чекати. Такий вигляд в нього, відходи всякі, гній. Тут поприбирали гарненько. І ось тут позагрібали. В планах хочемо змінити цей забор, тому що він дуже вже просто розвалюється, просить, щоб його ремонтували. Тут прибрали. Ну, по можливості роботи ще дуже багато, село є село, але щось поприбирали. У нас вже сьогодні новий день, вчора вже не було як знімати. І сьогодні хочуть донечки вже батута, щоб ми склали. Ілоночка наглядає. Прийшла пора скласти батут, і вже дітки будуть гуляти.
Ти виходиш чи сходиш? Ми вже сходимо.
Будуть допомагати Саші. А я хочу щось приготувати смачненьке їм. От і все. Батут готовий, але дівчата вже в хаті. У нас похолодало, дощик, можливо, буде, щось накрапає. То будемо працювати в хаті, а вже батутом іншим раз поскачуть. Що? У нашої дівчинки є вже перший зубчик. Сьогодні побачили, зубчик вже виліз. Ось такі справи, такі новини в нас, так? Ти вже хоч їсточки, да, хоч борщу. І де будемо обідати, <laughs> моя квіточка. Дівчата вже обідають. Борщик, прийшли в хату, напекли хлібчика, це такі бородинські пекла. М'яско є, цибулька своя домашня вже я садила. І будемо обідати.
Ось така у нас цибулька росте. Ми пообідали, і я приступаю далі на кухню до роботи. Тут в мене підходить хлібчик, печу сьогодні. Поїли борщику і замісила я тісто на чебуреки. Хочу зробити чебуреки і також щось спекти. У мене є ось кисломолочний сир, його небагато. Напевно, спечу пісочний пиріг. Я вже показувала рецепт на каналі, але зніму ще, можливо, комусь буде корисно, чи навіть нагадаю, як варіант, що спекти до чаю. Тому приступаємо до роботи. Ось наш рецепт. Замість маргарину я дам масла і смальцю. Мука, цукор, яйця, сода і все. І начинка може бути будь-яка. Ну що ж, приступаємо до замісу нашого пісочного пирога. Готується дуже швидко і дуже просто. Рецепт ви бачили, в описі під відео я ще напишу. Потрібно 4 стакани борошна, 300 грам масла чи маргарину, чи смальцю. Ну, я зазвичай або наполовину, або все роблю на маслові чи на маргаринові. Сьогодні змішала я трошки масла було, трошки смальцю. І перетираємо цю крихту, додаємо сюди стакан цукру, пів чайної ложечки соди, ще раз перемішую гарненько. І я, якщо використовую смалець, то завжди додаю ще ванільний цукор, мені тоді тісто виходить смачніше. Також 2 яйця і замішуємо гарне еластичне тісто. Дуже довго вимішувати не потрібно, тому що це пісочне тісто. Замісили, форма зібралася і все. Тепер меншу половину ми розділяємо і кладемо в морозилку, щоб воно трошки нам примерзло. А іншу половину будемо розкачувати. Зазвичай я роблю на квадратній формі. Мені сьогодні захотілося зробити круглу, тому тісто трошки вийшло товстіше. А так я його розкачую тоньше і на трошки більшу таку квадратну форму. Але і на круглій теж гарно. Захотілося, щоб так було трошки святковіший, такий гарний круглий пиріг. Гарно розподіляю, роблю бортики, так як в мене буде з сиром. До кисломолочного сиру додаю цукор, ванільки трошки, одне яйце і гарно перемішую. І також захотіла я додати ще повидло. Яблучне повидло я закривала, дуже густе, класне повидло. Можна цей пиріг робити просто з повидлом, а можна, так як я сьогодні поєднала із сиром. І така виходить і кислинка, і сир, і виходить дуже-дуже смачно. Ми вже скуштували, коли я озвучую це відео. Саша оцінив, йому дуже смакувало. Тому користуйтеся, хто ще так не робив, можете спробувати поєднувати повидло із сиром. Тепер наверх на великій терці натираємо, я навіть одну частинку натерла, а іншу залишила в морозилці, потім, можливо, колись використаю.
І все. Духовку на 30-20 хвилин, в кого яка духовка. Ось і наш пиріг спікся. Я вже підготувала все і роблю чебуреки. Зробила фарш, додала туди сіль, перець, спеції, трошки водички. І ось так почали працювати з Діночкою. Діночка дивилася, стояла біля мене, а ми працюємо. Тісто до чебуреків я роблю завжди на кип'ятку. Борошно, трошки олії, одне яйце і кип'яток. І гарно, швиденько його вимішую. І обов'язково чекаю, щоб воно прохололо, а тоді вже формую наші чебуреки. Буває, роблю менші, більші, ви вже бачили, як я роблю чебуреки. Завжди по-різному. Сьогодні настрій був зробити ось такі великі, і відразу тим часом я їх смажу. Поки роблю інші, ті смажаться, і так можна встигнути більше роботи. До речі, хлібчик я вже також поставила випікатися. В духовці печеться хліб, тут прохолоджується пиріг і смажаться чебуреки. Дуже швидко і гарно попрацювала, і вийшли дуже смачні. Тому ось такі в нас справи. На дворі попрацювали, я думаю, весна, зараз хочеться побільше бути на дворі, менше в хаті проводити часу, всі щось вигрібають, прибирають. Так і має бути, прийшла весна, манить до городу. І всім хочеться побільше зробити роботи. До речі, ще я нічого не садила, не сіяла, якось в цьому році пізно. Планую посіяти ще помідори, перець. Ну, в минулому році я також десь в цей час, в цей період сіяла і нормально, гарно виросло. Тому десь потрібно вибратися десь до міста і купити насіння і посіяти. А ви, якщо сіяли, напишіть, діліться своїми лайфхаками, як ви сієте, можливо, якісь нюанси, що буде корисно також для мене. Цибульку ще потрібно посадити. Я думаю, ближчим часом ми це обов'язково зробимо і будемо також із цибулею в цьому році. Також, поки смажаться мої чебуреки, хочу скористатися нагодою, хочу вам подякувати, що ви залишаєтеся з нами, що ви за нас хвилюєтеся, пишете добрі слова, пишете коментарі. Щиро дякую, що ви нас любите, любите дивитися і залишаєтеся з нами. Ну що, я вже закінчила смажити чебуреки, зробила, зараз будемо пити чайок і якраз спікся наш хлібчик. Я його дістаю і викладаю на решіточку. І все, і готово.
Ось такий вийшов красень. Ще гарячий, хай він прохолоджується, ми поп'ємо чайку. Ну що ж, я вже справилася, зробила чайок. Ось такі гарні соковиті чебуреки. Спікся наш пиріг пісочний. Він як сиром, ну треба, щоб гарненько так загус, і тоді він буде гарно триматися форми. І ми будемо смакувати. До речі, наша Діночка здорова. Дякуємо вам за ваші молитви, за ваші переживання. Сталося чудо. Ще вранці ми возили в лікарню, була 38,1, здали аналізи, а ввечері вже 36,6. По аналізах все добре, тому слава Богу, Бог милостивий і дітки здоровенькі. Все, на цьому будемо закінчувати наше відео на такій приємній ноті. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. І всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!